Часто вам, може, доводилось чути, коли близькі кажуть, що в них щось сталося, і перша реакція сказати «тримайся». Зазвичай слово «тримайся» викликає агресію і злість. Чому? Тому що цим своїм словом насправді ми не підтримуємо людину. Ми наче забороняємо їй проживати те, що вона проживає, біль, горе, утрату, забороняємо їй висловлювати емоції, проявляти слабкість, плакати, відчувати насправді весь той біль, який вона відчуває. І повідомляємо цим словом, наче нам неможливі, неважливі твої переживання. Як можна інакше підтримати людину? Ми можемо сказати: я співчуваю твоєму горю, я співчуваю твоїй утраті, я не знаю, як це відчувати твій біль. Якщо ти захочеш поговорити, я поруч, дай мені знати. Якщо не знаєте, що сказати, можете так і сказати: слухай, я ніколи не був в такій ситуації, я не знаю, що ти відчуваєш, я хіба можу спробувати уявити, як тобі зараз важко. Ваше мовчазне знаходження поруч з людиною, якій зараз погано, це вже підтримка.